Ей, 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 що там, глядачі? У нас в продажі з'явився Hyundai Tucson дві тисячі двадцять першого року. Подивіться на цей шедевр. Він виглядає як мрія кожного автолюбителя, який прагне зламати звичний шаблон. По-перше, дозвольте мені підкреслити його статус. Цей автомобіль був обслугований виключно на офіційному сервісі. І якщо вам потрібно ще більше розкіші та хочете розслабитись, то Tucson має все, що вам потрібно: вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, навігація, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, адаптивний круїз-контроль – це тільки частина списку. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Tucson точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.